Так, всім привіт, мої хороші. Як у вас справи, як діла? Короче, мої хороші, приїхали нові футболочки. Ось. Ми сьогодні з вами їх будемо <laughs> показувати, буду продавати футболочки. Можливо, вам комусь знадобляться, комусь сподобаються і хтось захоче купити. Будь ласка, зараз я буду, ну, але я хочу сказати, що кожна футболочка в одному екземплярі. Тобто їх всього у мене 4, 4 футболочки всього. Ми багато не набираємо, а беремо лише, ну, таку кількість невеличку. І так, футболочки дуже класнючі, дуже модняві, трендові. Зараз от самий бум. Тим паче, що зараз почалося літо уже, і треба вдягатися гарно, трендово, особливо дівчатка, які хочуть, знаєте, так, трішки виділитися, трішки, щоб на них звернули увагу. Ці футболочки саме для вас. Ну і для остальних також, хто любить. І так, почну. Значить, дивіться, футболочки, всі футболочки, тобто одна футболочка коштує 450 гривень. Це недорого, 450 гривень. Розмір 50-52, ну, оверсайз, коротше, розумієте, оверсайз. 50-52, ну так, приблизно, да? І дивіться, якщо ви будете брати на 48 розмір ці футболочки, то вони будуть саме ваші, саме ваші. Це саме ваші будуть. І так, я буду кожну футболочку показувати. В кінці я зроблю потім фотографії, також вам їх покажу. От. І ви, ну, виберете, зробите скріншот або напишете, я вам потім зроблю окремо, вишлю фотографії, якщо кому сподобається. Значить, як замовити? Я залишаю вам свій вайбер, ви пишете мені на вайбер, потім я вам даю, скидую фотографії всі. Ну, їх там 4, але поспішайте, вони лише всі в одному екземплярі. 4 футболочки, всього 4 футболочки. Тому, якщо ви хочете мати таку, то ви повинні швиденько це все оформити, щоб не було запізно. Значить, футболочки 450 гривень. Розмір 50, 52, оверсайз, ну десь отак от, да. Якщо на 48, то це взагалі буде бомба, ну, геть буде отлично. Висилаю новою почтою. Новою почтою. І так, Показую сю. Етикеточка, бачите, етикеточка, новенькі футболочки. І так, я не знаю, як вам буде видно. Малюночок ось. Бачите, такий принт гарний. Ніколи не запізно для мрії. Never too old for dream. <laughs> Never too old for dream. Ніколи не запізно для мрій. Ніколи, дивіться, тканина така, як під варіоночку. Це самий такий трендовий, розумієте? Це самий тренд. Вони навіть трішки тянуться отак от. Вони навіть тянуться. Дивіться, які футболочки. Дивіться, які футболочки. Ось, бачите? Це перша така. Це перша така. Ну, я не можу встати. Я вам отак от покажу. От. З цієї сторони зрозуміло, що нічого немає, да? А з цієї ось Never too old for dream. Never too old for dream. Ось така. Ось така футболочка. Ось така. Матерія, бачите, така під варіоночку, така під варіоночку. Рукава ось отакі. Ну, ви зрозуміли, з короткими рукавами. Така футболочка з таким принтом. Так, дівчатка, буду показувати кожну окремо, щоб ви зрозуміли, їх всього 4, так що мені не важко. А це такий, знаєте, як... Ой, колір графіт. Це трошки темніша, а ця трошки світліша, дівчатка, ця трошки світліша футболочка, це трендові. Зараз всі такі носять. А, ну так, ні, там графіт у мене далі буде, да? Ось о, така. Ось о, з таким графітом, з котик, зайчиком і зайчиком. Вона трішки світліша, вона трішки світліша. Ну, вони всі однаковий розмір. Всі однаковий розмір. Але дивіться, і зайчиком. І зайчиком, дивіться. Бачите? О. Також тут нічого немає, а з тої сторони ось, получається, такий зайчик. Такий, получається, зайчик. Тоже варенка така, варенка. Це ткань, дівчатка, це зараз така варенка, вона трішки світліша. Та чуть темніша, а ця трішечки світліша. Дуже 50-52 розмір.
На 48 взагалі буде отлично. Зараз молодіж вся така ходить, літочко почалося, бачите, літочко почалося, дивіться, боже, такий зайчик гарний, такий зайчик гарний. Такий хотіла собі залишити одну і хотіла купити, чесно, хотіла одну купити, зараз я вам покажу навіть, яку хотіла купити. Ну, залишити, верніше, <laughs> купити. Хотіла собі залишити, але розмір, дівчатка, розмір, ну, мені треба трішки більший, тому цей розмір мені не підходить. Мені треба більший. Це ось отакий, дивіться. Це простий такий, більш простіший такий. Тут написано 100% <laughs> зарядки. 100% зарядки. Тоже, цей трішечки теж. Це такий, знаєте, такий посередній, ніж темніший і світлий. Але дивіться, тканина, ось я вам ближче покажу, тканина як вареночка. Така варенка. І вона, ну, вона тягнеться, вона тягнеться, вони всі тягнуться, вони всі тягнуться, вони всі тягнуться, ось, бачите, вони можуть розтягнутися. Трішечки можуть потягнутися, бачите? Оце такий принт. Оце такий принт. 100% зарядки. <laughs> Вашої 100% зарядочки. Тоже, дівчатка. Ця футболочка навіть і для хлопчика підійде. Навіть і для юнака. От, підійде така, знаєте. Така вона. Тоже, ну, вони всі ж оверсайз, вони всі брали. Брали тільки 4 штуки, щоб, ну, можливо, хтось, кажу, я ж кажу теж, Світі кажу, давай я теж своїм покажу. <laughs> Своїм же ж теж треба показати, можливо, хтось захоче купити, знаєте. Можливо, хтось... Оце я цю хотіла купити, оце я цю хотіла, ось о принт. Собачка, дивіться, яка собачка. Боже, яка гарна собачка, яка гарна собачка. Бачите, оце ж я хотіла. Ну, вона теж трішки тягнеться, ну вона не насильно. Ну, вона для мене мала. Мені треба 56, а це 50-52. Це вона, ну, малувата на мене. А так я цю сильно хотіла залишити, звісно. Дивіться, принт собачка, бачите, це дуже трендова, взагалі трендові футболки зараз такий сезон, оці такі варіонки, костюми, футболки. Хотіла залишити. Ну, розмірчик не подошов. <laughs> А так теж ось, бачите, який розмір, ой, колір, колір ось. Дивіться, який колір. Підожди, Поля, ну ти ж бачу, я зайнята. Поля вже теж понравилася, дивиться. <laughs> Теж каже, дай. Ось, бачите?
Оце. Значить, дивіться, я їх сфотографірую в кінці ролику, я вам кожен принт покажу, можливо, ви виберете оце такий. В общем, розмір, ну так, приблизно, це оверсайз, взагалі-то це оверсайз, це, ну так, 50-52, отак от розраховуйте. Ну, я ж говорю, якщо візьмете на 48 розмір, це буде бомба, геть, воно буде на вас, розумієте, геть. Ну, на мене, звісно, я ж трішки думала влізу, ну не влізу, а так хотіла, це взагалі дуже хотіла. Дуже хотіла. Так що замовляйте. Ну, звісно, зараз я на собі отак. О, взагалі, це класно, ви що? Це такі, зараз молодіж тільки такі носи. Зараз молодіж такі носи, бачите? І тим більше сезон розпочався, літочко розпочалося, треба ж, дівчатка, треба бути в цьому, в тренді, треба бути в тренді. Щас, підожди, Поля. Значить, дивіться. Дивіться, ціна 450 гривень. 450 гривень. Не сильно дорого. Не сильно дорого, 450 і розмір 50-52. Ще раз можете передивитися, ще раз можете ролик передивитися, вони всі новенькі, ось вони всі-всі новенькі, ось такий колір. Так що на Viber пишіть мені на Viber, пишіть мені на Viber. От, і я висилаю, ну, ми вишлемо новою поштою. Вони ось можуть отак от тягнутися, ось трішки вони тягнуться, звісно. І такі, вони от іменно саме такі, знаєте, це взагалі, це бомба. Я ж кажу, хотіла, ну, розмірчик не подошов. <laughs> Розмірчик не подошов. От, так що отак от. Так що отак от. Новенькі, новенькі, хороші. Можете брати, можете замовляти. Беріть, ну, вони всі, дівчатка, в мене в одному, їх всього лише 4. Їх всього лише 4. Можете собі чи комусь із своїх близьких, можливо, комусь із своїх рідних можете заказати, ну, замовити. Я Viber залишаю, і ви пишіть туди на Viber. Так, ще раз показувати. Ну, давайте я вам ще раз покажу. Давайте я вам ще раз покажу саме принт. Але в кінці я вам все одно ще покажу ось отакі. Бачите? Ой, яка красота. <laughs> Яка красота, дівчатки, яка красота, боже мой. А це 100% зарядки. 100% зарядки, бачите? Тоже класно таке, тоже. Без лишнього, без нічого. 100% зарядки. На ціле літо, на цілий сезон. 100% зарядочки. Да. А це зайчик ось, боже, яка мілашка така. Мілашка, це такі трошки світліші, бачите? Мілашечка, бачите?
Мілашечка. Я вам потім фотографії зроблю і в кінці відео я вам покажу ще раз фотографії футболок. А оце ось, оце мрія. Мрія. Ніколи не запізно для мрій. Never too old for dream. Never, never too old for dream. Конечно, произношение, извините, но <laughs> тоже така яскрава, бачите? І всі вони такі під варенку. Трошки темніші, трошки світліші. Ну, я вам зараз сфотографірую і в кінці відео, додивіться ж до кінця, продивіться оці всі футболочки ж до кінця, розумієте, щоб потім замовити. 50-52, десь отак от оверсайз, якщо на 48 візьмете, то буде дуже і дуже вообще класно, тому що зараз же ж всі трошки так, знаєте, ну не сильно. <laughs> Боже, це в мене узор, а я думала, що воно закотилося. Не всі ж це трошки свободно ж люблять носити. І це буде от саме на літо, дівчатка, але їх 4 штуки. Їх всього 4 штуки. І тому, якщо ви бажаєте, то замовляйте, поки ще є. Нова почта, будь ласка, пишіть, я зроблю, ви потім зробите скрін, але якщо треба, то я можу потім вам вислати фотографії ще раз отдельно на Viber. Я вам потім на Viber ще вишлю фотографії окремо, окремо, якщо хто зацікавиться і хто захоче, але поспішайте, тому що такі футболки беруть, розбирають. І дуже, і дуже швидко. Дуже. Можете навіть дві замовити. <laughs> Якраз буде на одну наділи, потім ще одну таку, знаєте, на, як ото кажуть, на перемінку. <laughs> Знаєте, щоб от сьогодні одну, завтра другу, можете комусь подарунок купити, знаєте, можете комусь на подарунок купити, це також, так що 450 гривень. Так що, дівчатка, замовляйте, зараз не перемикайте, додивляйтеся, зараз я вам покажу фотографії. Ну, а в мене на сьогодні все. У мене на сьогодні все. Сьогодні був такий ролик, знаєте, рекламувала футболочки. Рекламувала футболочки, показувала вам футболочки, тому, будь ласка, кому сподобалося, пишіть на Viber, я з вами зв'яжусь. Viber буде в описі під відео. Все, мої хороші, замовляйте, носіть і запам'ятайте, що never too old for dream. Ніколи не запізно для мрій. Мрійте на позитивчику. Носіть футболочки. Класні, модняві, трендові, класнючі. Саме-саме воно. Поки єсть, поки єсть. 450 гривень. Все, мої хороші, цілую, обнімаю, чекаю ваших замовлень. З вами ваша Лорік. До нових зустрічей.